Надзвичайна ситуація, НС, це порушення нормальних умов життя і діяльності людей на певній території чи об'єкті, або на водному об'єкті, яке спричинене аварією, катастрофою, епідемією, стихійним лихом, епізоотією, епіфітотією, великою пожежею, застосуванням засобів ураження тощо, і яке призвело або може призвести до людських і матеріальних втрат, значного погіршення умов життєдіяльності, істотного погіршення стану здоров'я людей, заподіяння економічних збитків, а також до неможливості проживання населення на території чи об'єкті та ведення там господарської діяльності. Види надзвичайних ситуацій за характером походження. Техногенного характеру. Транспортні аварії, катастрофи, наприклад, залізничні, авіаційні, автомобільні. Пожежі, вибухи. Аварії з викидом, загрозою викиду, небезпечних хімічних, радіоактивних, біологічно небезпечних речовин. Раптові руйнування споруд та будівель. Аварії на інженерних мережах та спорудах життєзабезпечення, електроенергетичні системи, водогін, каналізація, газопроводи тощо. Природного характеру. Небезпечні геологічні явища, зсуви, обвали, землетруси. Метеорологічні явища, сильні вітри, урагани, зливи, снігопади, град, ожеледиця. Гідрологічні явища, повені, паводки, селі. Природні пожежі, лісові, степові. Зміни стану повітряного басейну. Інфекційна захворюваність людей, епідемії, пандемії, сільськогосподарських тварин, епізоотії та масове ураження сільськогосподарських рослин, епіфітотії. Соціального характеру. Протиправні дії терористичного та антиконституційного спрямування. Викрадення зброї, небезпечних речовин. Захоплення заручників. Збройні напади, масові заворушення. Воєнного характеру. Виникають через застосування звичайної зброї або зброї масового ураження. Бойові дії, які призводять до руйнувань, забруднення території, загибелі та травмування населення, виникнення вторинних чинників ураження, пожежі, витоки небезпечних речовин тощо.